Інструкція з підключення смарт-годинника Modfit Business. Для того, щоб під'єднати цей годинник до телефону, у нас є два способи: це перейти по посиланню за QR-кодом, або ж попередньо встановити додаток DaFit. Він є як на Play Market, так і у App Store. Натискаємо «Відкрити». Одразу нас перекидує на сторінку, де ви можете додати пристрій. І ось ми бачимо, підтягнувся наш пристрій. Тут ми натискаємо «Спарити». Далі, якщо ви хочете отримувати сповіщення на ваш смарт-годинник, які приходять вам у месенджери, ви натискаєте кнопку «Дозволяти». Ось тут ми можемо обрати, які сповіщення ми хочемо отримувати з телефону на ваш смарт-годинник, тобто з телефону, з повідомлень, Instagram, Viber, Telegram. Також вам необхідно обов'язково дозволити в налаштуваннях вашого телефону додатку GloryFit дозволити сповіщення. Після цього ми можемо вже користуватися нашим годинником. Бачимо, підтягнулася погода актуальна. Є також можливість керування камерою, плеєр. Бачимо ось таке меню.